Привіт, Нишпорку! Сьогодні ми з тобою з'ясуємо, як підключити USB джойстик до Scratch. Я впевнений, що в тебе є вдома ось такий джойстик, або ти хочеш його придбати, тому що він зараз є досить буденною річчю, яку можна купити, в принципі, будь-де. Але цей джойстик можна використовувати не тільки в професійних іграх, так? Його можна також використовувати і у таких речах, як Scratch, коли у нас є дуже цікавий проєкт, який ми хочемо використати, який ми хочемо пограти. Але як його використовувати, як його підключити? Для цього нам знадобиться спеціальне розширення від браузера Scratch Addon. Воно дозволяє підключити та використовувати велику кількість різноманітних елементів додатково у Scratch. Для того, щоб його запустити, нам просто потрібно перейти на спеціальний сайт. Після того, як ми його перейдемо у цей сайт і відкриємо його, нам потрібно просто натиснути кнопку «Інсталювати для браузера». В мене браузер Chrome, тому я інсталюю для Chrome. Якщо в тебе буде інший браузер, то відповідно ти будеш інсталювати для іншого браузера, наприклад, для Edge, Opera або Firefox. Натискаємо «Встановити». Після натискання у нас відкривається сторінка із цим розширенням, цим додатком. Ми просто натискаємо «Додати у Chrome». Після цього у нас з'являється вікно, що ми хочемо його додати, і додаємо. У нас завантажується це розширення в комп'ютер, в папку завантаження, скажу за все, і буде встановлюватися воно у Scratch. У мене швидкість інтернету досить висока, і воно тож встановлення відбудеться досить і досить швидко. У тебе ж на це, можливо, піде трошки часу. Після завантаження і додавання аддону він з'явиться в панелі. Його потрібно буде в панелі закріпити. Отож, у мене панель не закріплена, я натискаю «Додати» і, відповідно, шукаючи його серед всіх аддонів, натискаю «Закріпити». Тепер у мене аддон, тепер у мене це розширення додано. Ось сюди. Якщо я зараз на нього натисну, то в мене буде відповідно перелік всіх аддонів, які можна відповідно які вже є увімкненими. Але немає увімкнених якраз розширення для мого геймпаду, який відповідно перед тим я купив, ну, який у мене є наявністю. Для цього мені потрібно натиснути на шестерню. Після цього в пошуку обрати відповідно налаштування якраз геймпада. Тому я у пошуку пишу геймпад. Або просто Game. Далі дивимося, у мене є написано Gamepad Support, тобто підтримка геймпаду. Я натискаю "Ввімкнути", і тепер у мене геймпад буде в моєму проєкті Scratch використовуватися. Тобто браузер буде бачити і розуміти через це розширення, що я хочу його використовувати. Тепер я переходжу у заздалегідь заготовлений проєкт, в даному випадку це буде проєкт FPV-дрона, і відкриваю вже готовий проєкт. Далі звертаю увагу, що після відкриття у мене у моєму проєкті з'явиться невеличка незвична кнопка. Ось тут зверху буде кнопка, яка виглядає як мій джойстик. Я просто натискаю на цей піктограму, і я можу налаштовувати цей джойстик. Він якраз у мене є підключений. Отож, дивимося. Після підключення я натискаю на кнопку вперед-назад і бачимо, що рухається червона кнопка, крапочка. Це означає, що якісь кнопки активуються. Але що вони будуть виконувати, ми не знаємо. Для цього у випадаючому віконечку ми можемо тільки обрати джойстик, тому що може бути джойстиків декілька, а ми можемо брати і кнопки, які будуть використовуватися. В моєму випадку кнопки будуть використовувати не курсор, а будуть натискати Arrow Key, тобто кнопки напрямку. Крім того, тепер, крім того, що я можу керувати кнопками праворуч, ліворуч, я можу також налаштувати інші кнопки. Наприклад, я хочу, щоб кнопка, яка я буде натискатися на джойстику одна, друга, третя або четверта, виконувала якусь операцію. Наприклад, операцію скиду. Для цього я натискаю, щоб кнопка Q далі працювала. Отож я натискаю і натискаю кнопку Q для того, щоб вона виконувала відповідно операцію скиду. Так, отож, ось ця кнопка у мене буде виконувати так, ця, ось ця. Так, натискаю. Це буде кнопка. Так, давай змінимо. Тепер у мене ця кнопка буде відповідати за натискання кнопки Q. Повертаємося і запускаємо наш проєкт. Тепер я можу гратися за допомогою вже джойстика. Ось такий прийом використання джойстика у проєкті. Надіюся, цей джойстик буде неодноразово використаний у проєктах Scratch. На чому мій все. Все, дякую за увагу.